Друга половина вісімнадцятого століття. Внаслідок першого поділу Речі Посполитої Галичина переходить до складу австрійської монархії. Нова влада приносить з собою нові порядки, що насамперед стосуються модернізації міст. Вулиці, де нещодавно була неймовірна багнюка, забруковують, на місці дерев'яних будинків зводять розкішні кам'яниці, з'являються красиві парки і сквери. Разом з тим, цісарська влада приймає рішення, які, можливо, не були помітними одразу, але, без сумніву, мали вплив на усі наступні століття. Зокрема, виходить розпорядження про реформування старих судових установ. За ним у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році архівні матеріали – це судові книги з усіх міст Галичини – Буська, Перемишля, Теребовлі, Галича – звозять до Львова. Їх розміщують у приміщенні Бернардинського монастиря, яке звільняється внаслідок нової політики щодо релігійних організацій. Це започатковує новий архів гродських і земських актів, який пізніше називатимуть Бернардинським. Тоді він налічував від десяти до дванадцяти тисяч судових книг. За кілька років архів починають ретельно впорядковувати. Писарі пильно переглядали кожен документ та сторінку, виписували імена та прізвища, назви сіл та міст, щоб в майбутньому можна було швидко знаходити інформацію. Це стало початком роботи над індексами, якими користуються і донині. Звісно, що паралельно у місті формувалися і інші архіви. Поруч у Львівському магістраті зберігалася унікальна збірка давніх актів міста, пергаментні грамоти від королів, папські булли, документи, які стосувалися життя міста. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році все це лягло в основу окремого архіву. Змінювалися часи, століття та геополітична карта світу. Австро-Угорська імперія розпалася, Галичина увійшла до складу Польщі, а пізніше була окупована ес ер ес ер. Та, незважаючи на жодні катаклізми і потрясіння, архів лише збільшувався. Напередодні Другої світової війни, укомплектований документами приєднаних архівів, він входив в п'ятірку найбільших архівних установ тогочасної Польщі. дві тисячі двадцять четвертий рік. Ніби мить пролетіли цілі століття. Життєпис Центрального державного історичного архіву України у Львові вже налічує двісті сорок років. Зараз у його фондах зберігається понад один мільйон сто двадцять тисяч справ.
Найдавніші з них – це унікальні берестяні грамоти, які датуються початком дванадцятого століття. Щодня старовинні двері бернардинів відчиняються, щоб дати унікальну можливість людям доторкнутись до історії і минулих епох, доторкнутись до нашої пам'яті і часу, що ніби застиг, схований за древніми мурами.